Екологічні знання зі шкільної лави в українських національних парках тепер впроваджують екологічну освіту. Зокрема, на Чернігівщині працюють літні табори і майстер-класи. Фахівці розробили освітні та екологічні маршрути. Такі заходи підтримують у проєкті технічної допомоги ЄС із розвитку природоохоронних територій. Його автори переконані, що така освіта є інвестицією і для студентів, і для національних парків.
Багатовікова мезинська палеолітична стоянка. Її дотепер зберегли мешканці Чернігівської області. У колекції понад 20 археологічних культур, загалом 50 тисяч експонатів. Їх розмістили просто у старих шафах. Музей грабували 8 разів. Та попри це про село Мезин дізналися і за межами України.
Знають за межами України, і в минулому році у нас відвідало близько 2000 чоловік. Можливо, для міського музею це і небагато, але для сільського музею це, ну.
Усі експонати були знайдені навколо Мезина, а це понад 100 локацій. Колекцію збирав Василь Куриленко. Вистачило на два музеї. Тепер знахідки науковці вивчають студенти з усього світу. Торік зелений туризм та екоосвіта принесли парку 30 тисяч гривень.
Потихеньку ми розкручуємося, і люди вже починають до нас їхати.
Більшість відвідувачів – школярі. Для них майстер-класи влаштовують просто неба. Гончарство, соломоплетіння та розпис. Через мистецтво школярі вивчають природу та історію краю. Скажімо, орнамент візерунків розповідає про вірування пращурів або яким був первісний календар.
Робили із кістки мамонта браслет, і такі були візерунки. Ну, тут кажуть, що вираховували там місячний цикл.
Заняття безплатні, головне – хотіти навчатися. Екскурсоводи розповідають про знахідки. Майстри через фарби та пензлі прищеплюють любов до рідного краю. Інтерактивний відпочинок вже дав результати.
Мій край, він дуже мальовничий, його зображували дуже багато художників.
Майже в кожному селищі там чи селі протікає річка Десна, навіть є якесь маленьке русло, але воно є, і це є просто невід'ємною частиною.
Берег Десни унікальний і неповторний. І те, що він із крейди, це не лише його винятковість. Якщо уважно придивитися, то можна знайти ось такі камінчики. Науковці називають його беленітом. Кажуть, це рештки молюсків. Їм 70 мільйонів років. Сьогодні місцеве населення використовують їх як пом'якшувач води. З тутешньої глини колись виготовляли посуд, речі побуту і навіть іграшки. Тепер усе це можна побачити лише в музеї. Головний майстер секретів не залишив. Та й покладів глини значно поменшало. Тож берегти довкілля дітей тут привчають змалечку.
Берегти природу, тому що Дерева і природа – це наші легені.
За 6 років українці мають збільшити кількість природоохоронних територій удвічі. Таке завдання від міжнародних організацій. Серед вимог залучити до розвитку і неурядові організації. Нині українців вже підтримує проєкт технічної допомоги ЄС. Фахівці працюють 2 роки.
Наша кампанія спрямована на розвиток, підвищення громадянської свідомості, такого екологічного патріотизму серед громадян України і спонукання до бажання допомогти.
Результати роботи проєкту ЄС оприлюднять вже в листопаді. Тоді ж обіцяють і випустити фільм про національні та ландшафтні парки України. А найкращі ж серед них отримають можливість зняти іміджеві відеоролики та розмістити безплатну зовнішню рекламу.